І за Фаріон в Україні могла початися гражданська війна між уроскогорящими і україномовними. Смотри, куружак, і ти договорішся. Тобто, ви, росіянці, вбили Ірину Фаріон для того, щоб не розпочалася в Україні громадянська війна між росіянами і українцями. Оригінально! оригінально. Знаєте, останнім часом в мене складається таке враження, що вас, росіян, вивели штучно. Що ви не є природній нормальний народ, нормальна спільнота, який є сотні інших народів, етносів, народностей тощо. Лише ви, росіянці, маєте оцей ген Україну ненависності. Лише ви одні єдині. Ви живете десятиліттями на нашій святій землі, їжте наш хліб. І водночас ненавидите, зневажаєте народ, який вас тут прийняв. Нема такого іншого прикладу на планеті земля в Україні. Ну зокрема живуть навіть є кілька особисто, я знаю кілька людей негроїдної раси, які приїхали сюди з глибин африканських, там не знаю, там джунглів чи звідки вони. Не мають нічого спільного ні до України, ні до слов'янства, ні до білої раси, взагалі абсолютно чужі люди. Але які без проблем вивчили українську мову і шанують українську культуру, український народ, українську державу. Як так може бути, що абсолютно чужі люди взагалі, а нічого не мають спільного з нами, ну крім того, що у них так само є дві руки, дві ноги одна мова, і одна голова, які можуть бути нормальними людьми? А ви, росіянці, не можете бути нормальними, значить, у вас сидить той хробак, той паразит, який вас змушує ненавидіти Україну і українців. З іншого боку дивіться, ви так само можете жити і в Іспанії, і в Бразилії, і в Америці, у Франції. І легко, без проблем ви вивчаєте місцеву мову, починаєте шанувати місцеву культуру, місцевий народ і частенько навіть починаєте себе ідентифікувати з тим народом. Але в Україні за жодних умов. Ви тримаєтесь останнього за свою ту недолугість росіянською. Чомусь так воно є. Я думаю, що можливо з'явиться якийсь науковець, який доведе науково доведе оці мої слова, що у вас живе оцей ген у і що у вас вивели штучно. Я вважаю, що і вас можна зробити людьми, нормальними людьми, якими є сотні інших народів на планеті Земля. Я вважаю, що із вас можна вичувати цей ген Україну ненавистності, але для цього потрібно, щоб держава тим займалася, щоб вкладала значні ресурси в розвиток культури і освіти України. Щоб всі, хто живе в Україні, шанували Україну, український народ, українське етнос, українську культуру, українську мову. А кому не подобається Україна Нарцію.